Доброго дня. Загальний розклад. Хто хотів вас зламати? Нові обставини. Людина, для якої цінністю є фінанси, ще як додаткова інформація, хтось має ресурс. Головний ресурс його – це сила, внутрішня сила. Знання, можливості зруйнувати. Ну, або саме дана людина має чітке розуміння, як досягнути бажаного результату, тобто звернутися, заплатити за те, що практик за допомогою сил для нього проведе саме ті ритуали, за допомогою яких він і досягне тих результатів, відповідно по відношенню до вас, і буде мати саме те, чого прагне. Він був готовий заплатити достатньо значну суму. Єдине його було бажання – це зруйнувати ваше життя. Він бачив вас ресурсною самодостатньою жінкою, королевою мечів, самодостатньою, яка живе в щасті, радості, благополуччі, достатку. А він бажав керувати, маніпулювати вашим життям, змінити кардинальну ситуацію в вашому житті з позитивної на негативну. По відношенню до даної ситуації скажу так, є декілька варіантів, який результат ви будете мати. Якщо ви будете активно проявлятися, то ви в своєму житті здійсните прорив. Тобто ви зможете досягнути бажаного. Ви зможете реалізуватися, якщо будете рішучі. Якщо не будете сидіти і думати, що дуже важко, або не маєте ресурсу, не маєте знань, не маєте енергії, тобто не будете для себе знаходити виправдовування по відношенню до своєї бездіяльності. От якщо ви будете активно проявлятись, то досягнете бажаного і реалізуєте, і реалізуєтеся. А якщо все ж таки дозволите даній людині маніпулювати, то вам говорять, що ви знаходитесь в ілюзії, якщо ви думаєте, що все, ви самодостатні по відношенню до ситуації, подолати, вирішити, знайти вихід. Ні, вам потрібно активно проявлятись, вам категорично, вищі сили говорять по відношенню до самої ситуації, вам потрібно діяти.
Вам потрібно бути самодостатньо цілеспрямованою для того, щоб мати позитивний розвиток і досягати результативності в своєму житті, а не дозволяти комусь маніпулювати своєму оточенню, маніпулювати, впливати і досягати результату саме тих, які вони бажають, відповідно по відношенню до вас. Тобто руйнувати життя, значить він досягне цього результату, але в одному тільки випадку, коли ви не будете діяти, боротися і протистояти. Тому робіть висновки. Якщо він і бажав зламати, то в нього є два варіанти. Тобто результат може бути для нього як позитивний, так і негативний. Але от який результат він отримає, залежить від вас, від вашої активності, від вашого прояву. Дякую.